Що допоможе впоратися з будь-якими обставинами у вашому просторі? Дивимось, що допоможе впоратись. Ну, розумієте, впоратись допоможе взагалі, якщо ви прокинетеся. Ну да, якимось чином вам треба себе розштовхати просто і вийти з того оцепеніння. Вам треба просто зрозуміти, що більшість тих страхів, які ви наразі переживаєте, вони навіяні і вони взагалі просто обумовлені саме такими якимись чинниками, які від вас навіть не залежать. Тобто вам треба просто прийняти ту реальність, яка навколо вас. Що ще? Що будуть нові можливості, що будуть нові люди в вашому просторі, що будуть нові можливості для заробітку, якщо в цьому питання, тому що пентаклєва карта, що будуть помічники врешті-решт, що ще? Що підуть геть а, ті люди взагалі і ті обставини, які вас, ну, засмучували, розумієте? Щоб ви не тримали фокус взагалі на тих людях і на тих, можливо, якихось перспективах, які у вас не здійснені, і ви якось шкодуєте, що ви не програлися. Просто не ті люди, не ті обставини, вони не ваші. Тому не треба за ними плакати, не треба їх до себе притягувати, будуть нові. Що ще? Що треба бути щирими, розумієте, і щедрими так само. І, до речі, до вас поспішає якась допомога, якийсь рятівник, якийсь помічник взагалі. Допоможуть просто, саме і питання було про допомогу, розумієте, допоможе якась людина. Просто треба стукатися в усі двері, треба шукати інформацію, треба звертатися до власних цінностей, треба зрозуміти, чого ви самі прагнете, до чого ви взагалі самі йдете. І тоді воно буде просто наближатися до вас. Треба просто звернути увагу на якість своїх думок, на якість свого бачення взагалі, на можливість заробити або отримати якусь цінну пораду. Тобто для цього треба спілкуватися. Подивіться на своє коло спілкування, і там обов'язково знайдуться люди, які вам допоможуть або цінною порадою, або взагалі якоюсь допомогою, якою можна навіть помацати, мається на увазі. Дякую.